Вибори, вибори. І ось вже здалась «Слуга народу». Сьогодні в Р Б К Україна сплела інформація про те, як може називатися блок, який буде очолювати Зеленський. Ну, напевно, легко зрозуміти, як буде очолювати, як буде називатись цей блок. І вже навіть сплела інформація про те, кого, кого планують запросити. Ну, звісно, що це військові, відомі волонтери а, і, чомусь дивно, відомі блогери. Що будуть там робити відомі блогери? А відомих блогерів уже одне бульварне, як на мене, жовте видання опублікувало. Тому я так розумію, що відомі блогери – це ті, хто бігають і розпитують, по чому у вас шмотки, ну і ті, що знімають медійний веселий контент. Напевно, ці люди, вони потрібні дуже українському народові у Верховній Раді в повоєнний час. Докладніше про це телеграм в шапці профілю. Я не знаю, хто зараз займається «Слугою народу», але відомо, що керувати блоком Володимира Олександровича буде Андрій Борисович Єрмак.